У Бердичівському районі розбився літак. Аварія сталася вранці четверга на полі неподалік села Хмельове. Туди одразу вирушили МНСники, правоохоронці, енергетики та лікарі. Керував літаком Z-37 чеського виробництва 51-річний мешканець села Озерне Житомирської області. За непідтвердженими даними, у минулому чоловік був льотчиком-винищувачем. Можливо, саме досвід і допоміг йому вижити після аварії. На момент приїзду знімальної групи пілота забрала районна швидка. Нині потерпілий знаходиться у районній лікарні. Поспілкуватися з ним не вдалося. Пацієнта саме готували до планової операції.
Пацієнт свідомості, стан його задовільний, загрози життю немає. Травми, забійні рани обличчя, відкритий перелом правого надколінника, закритий перелом латеральної кісточки правої гомілки.
На те, що пілот в аварії не просто вижив, а відбувся лише кількома переломами, у медиків тільки одне пояснення.
Ну, щасливчик.
Погоджуються з лікарями і енергетики, адже падіння літака сталося через його зіткнення з повітряною лінією електропередач, яка з'єднує Бердичів і Червоне. Апарат зачепив два дроти, що знаходились під напругою 35 тисяч вольт. На щастя пілота, розповіли представники Житомиробленерго, в такому випадку спрацьовують прилади автоматичного захисту і лінія знеструмлюється. Якби літак зачепив не два, а тільки один дріт, наслідки могли бути жахливішими. Що робив пілот над полем кукурудзи у Бердичівському районі на літаку, головним призначенням якого є авіаційна хімобробка, наразі невідомо. За офіційною версією, він здійснював тренувальний політ з Житомира до Бердичева, а через яскраве ранішнє сонце не помітив перешкоду у вигляді високовольтної лінії. Представники фірми, яка орендує ці поля, зазначили, що літак для обробки культур не наймали. Тож усі обставини пригоди належить встановити слідству.